Які зараз нагальні потреби військових, які не вдається так провести і проголосувати у парламенті?
Ну, зараз активні дискусії тривають з приводу внесення змін до бюджету 2023 року, тому що коли голосували за нового міністра оборони Умєрова, то він попереджав народних депутатів, що треба буде дофінансовувати армію до кінця року. І це, до речі, свідчення того, що коли готувався бюджет 2023 року і коли начебто закладалися ці всі доплати військовим, то насправді у повному обсязі кошти, да, не враховувалися, і прийшлося трошки воювати у цьому плані, щоб все-таки, ну, були забезпечені і мотивовані наші захисники і захисниці.
Не було враховано.
Ну, і, чесно кажучи, мені здається, що це взагалі не має ставитись під якийсь сумнів або під питання фінансового забезпечення. Активно дискутується і підготовка бюджету на наступний рік. Почався бюджетний процес, він був представлений проект з основними показниками. Зараз до 1 жовтня якраз є період, коли народні депутати, фракції, комітети надають свої пропозиції до бюджету.
Пропозиції, так.
Потім це все буде зводитись в єдиний документ і розглядатися вже в якості зведеного кошторису. Ну, чесно кажучи, є свої сильні сторони, є свої недоліки. Зараз активно аналізуємо це, подаємо правки і побачимо, що вийде в результаті, але в будь-якому випадку сфера нашої оборони, сил безпеки, оборони, вона пріоритетна, це ніхто не ставить під сумнів. Соціальна сфера не ставиться під сумнів, що вона має бути забезпечена на 100%. Ну і зрозуміло, що є певні, скажімо так, програми підтримки власного виробництва, але дуже мінімальні, тому що насправді дві проблеми, які, мені здається, ми так і не вирішили. Ми не перейшли на військові рейки. От об'єктивно, 1,5 роки повномасштабного вторгнення ми не перейшли на військові рейки. І зараз заяви про те, що ми швиденько це зробимо, ну, чесно кажучи, ну так собі, так не буває.
Так не буває, так не працює.
Так. Друге питання – це те, що якщо ми говоримо про підтримку наших західних партнерів, то вони дають нам кошти, і дійсно їхня допомога дуже важлива, і вона критично важлива, так? Але вони не фінансують нашу армію. Нашу армію фінансуємо ми самі, платники українських податків. І брати і зараз нищити або якимось чином атакувати український бізнес, малий, середній, неважливо, той, хто платить податки, з чого фінансується армія, ну, також неправильно. А от зараз буде дуже великі дискусії з приводу законопроекту урядового про повернення перевірок.
Насправді ми спілкуємося з асоціаціями бізнесовими і просто з підприємцями. Вони готові платити податки. Вони навіть готові були оце, що забрали пільговий режим 2-відсотковий, так, хоча заявлялося, що це на період всього воєнного стану. Готові там до 5 і платити, сплачувати, але не готові до того, що, вибачте, їх можуть кошмарити якимись перевірками і заважати працювати. Оце викликає дискусії. Який відсоток з загального порядку денного? Ну, скажімо так, є певні дні, коли адекватний порядок денний, так? А є певні дні, коли ти приходиш і ти не розумієш, що ти робиш у цьому парламенті, тому що порядок денний абсолютно не відповідає воєнному часу. Все, що завгодно, якісь навіть старі, вибачте, з загашників законопроекти дістають ще до воєнного періоду, і не зрозуміла та якби їхня пріоритетність, логіка. Багато до чого в результаті не доходять по голосуванню, але добре, що ввели правило, що в кожному пленарному засіданні порядку денному має бути хоча б певний відсоток євроінтеграційних законопроектів, хоча тут також є, як то кажуть, хороша сторона медалі, а є й погана, тому що дуже часто дивишся перелік, дивишся, написано приписка «пріоритетний євроінтеграційний».
А він відповідає?
Починаєш розбиратися, починаєш його читати, а там від євроінтеграції фактично нічого немає. Тобто, знаєте, теж, але це добре, бо ми рухаємося зараз у напрямку виконання цих 7 блоків рекомендацій.
А що, прем'єр-міністр Шмигаль сказав, що все виконано?
Ще не все виконано. Ну, тобто, можна сказати так, що ми кожний пункт з 7 виконали частково, так, і не обійшли увагою жоден з них. Але сказати на 100%, до речі, підтвердила профільна віце-прем'єрка Стефанішина, що не виконано ще до кінця.
Пане
І добре, що зараз, умовно кажучи, нам обіцяють позитивне рішення і рекомендацію від Єврокомісії по наступному етапі євроінтеграції, який звучить початок про переговори. Але тим не менш, це ж деякою мірою авансове рішення. Робота домашня ще не виконана 100%.